Привіт! Це Ксюша, та що читає, знімає та трішечки про це розповідає. Я до вас з новим і досить незвичайним відео. Не так давно я познайомилася із авторкою РУПІ КАУР, точніше про РУПІ КАУР як про людину, як про жінку я знаю давно, а саме з її поезії познайомилась зовсім-зовсім недавно. Я маю дві її книги, прочитала поки що тільки «Молоко і мед», і хотіла поділитись з вами саме тими віршами, які найдужче, які найсильніше мене зачепили. Тому з вас вподобайка, з вас підписка, якщо ви не підписані, бо так не можна. І з вас коментар під відео від семи слів, щоб YouTube бачив, що мої підписники люблять мої відео і просував їх для інших. А ми з вами починаємо. Річ у тім, що мати алкоголіка за одного з батьків неможливо, бо батьків алкоголіків не існує. Є тільки алкоголіки, що не зуміли протверезіти так надовго, щоб виховати своїх дітей. В моїх жилах тече твоя кров, то скажи, як я маю це забути? І вірш третій, який зараз буде, це вірш, який завдає прям сильного болю особисто мені, тому що, розуміючи його підтекст, його контекст, ви зрозумієте, наскільки небезпечний і несправедливий цей світ навіть до таких маленьких. Психотерапевт садовить напроти тебе ляльку. Вона десь така ж збіжки, як дівчатка, яких люблять торкатись твої дядьки. Покажи, де були його руки. Ти показуєш на місце між її ніг, те, яке він із тебе вимучив пальцями, як зізнання. Як ти почуваєшся? Ти виймаєш клубок, що підступив до горла, зубами, і кажеш нормально, а саме ніяк. Ви не думайте, що в РУПІ КАУР вірші е, лише такого досить болючого і трагічного характеру. Ні. Ці вірші також мотивують, ці вірші змушують тебе зрозуміти власну цінність, зрозуміти, наскільки ти важлива. Після ночі, коли ти пішов, я прокинулась такою розбитою, що тільки й стало сил позбирати уламки, мішки під своїми очима. Ми обоє нещасливі, та жоден із нас не хоче йти. Тож ми ламаємо одне одного й далі, називаючи це любов'ю. Ми почали це відверто, давайно завершимо так само. Прийми себе такою, якою тебе задумано. Що може бути краще такої цитати, такої фрази? Твоє тіло – це музей природних лих. Тільки уяви, як це неймовірно.
Потерпати від болю – це теж частина людського досвіду. Не бійся, відкрийся цьому, зростаючи. Виявляється, з мого боку невічливо говорити про місячні на людях, адже справжня біологія тіла аж надто реальна. Продавати те, що у жінок між ніг, вважається прийнятнішим, ніж згадувати, як саме воно працює. Коли це тіло вживають для розваги, у ньому вбачають красу, однак у його природі вбачають потворність. Те, як ти любиш себе, це те, як ти навчаєш інших тебе любити. Серце моє понад усе прагне мати сестер, прагне, щоб одні жінки допомагали іншим, прагне так, як квіти прагнуть весни. Мені подобається, що розтяжки на моїх стегнах на вигляд щось таке властиво людське, а ще люблю, що ми такі м'які, але водночас жорсткі та неприборкано дикі. Коли в цьому виникає потреба, мені так подобається в нас те, що ми вміємо так різнобічно відчувати, те, що ми не боїмося зламатися і що бинтуємо наші рани з гідністю. Саме від того, що я жінка, що я звуся жінкою, я почуваюсь нероздільною, почуваюсь довершеною. Одна справа, коли хтось каже, буцім любить тебе, і зовсім інша, коли він справді тебе любить. Ти не можеш піти і бути зі мною, я не спроможна існувати у двох місцях водночас. Я повний скарбів музей, а ти так і не розплющив очі. Понад усе я хочу врятувати себе від себе. Дивлюсь на тебе і здається, ти маєш пахнути медом, не болем. Дай но скуштую. Він спершу торкнувся моїх думок, вже потім моєї талії, моїх стегон чи моїх вуст. Він не назвав мене спершу вродливою, він назвав мене вишуканою. Поезія Рупі Каур дійсно дуже глибока. Вона пронизана сотнями років болю, визна... самовизначенням жінок в цьому суспільстві. Це не просто вірші про кохання чи вірші про життя. Це крик кожної з нас, об'єднаний в рядки і записані на сторінках. Тому кожній дівчинці, жінці я рекомендую, я прям закликаю вас прочитати хоч одну збірку Рупі Каур. Повірте, знайдеться хоч десять віршів в цій збірці, які точно не залишать вас байдужими. А з вами була Ксюша, та, що читає, знімає і трішечки про це розповідає. Я чекаю ваші вподобайки, ваші підписки та коментарі під цим відео. А вже в квітні місяці ми будемо обирати книжкового дракона. Про умови цього конкурсу чи скоріше квесту ви дізнаєтесь уже першого квітня. Всіх люблю, па-па!